Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними із друзями в соцмережах, а тим часом маю можливість поспілкуватися із директором енергетичних програм Центру Разумкова паном Володимиром Омельченком. Вітання, пане Володимире.
Вітаємо.
Вітаю вас також.
Пане Володимире, хочемо з вами поговорити про актуальну тему стосовно того, чи готова українська енергетика, а якщо готова, то наскільки вона готова до можливих повторних, як і минулорічних ударів з боку рашистів дронами, ракетами по нашій енергосистемі. І нещодавно, буквально вчора, позавчора, та стало відомо про те, що рашисти відновили свої ракетні удари, зокрема в Рівному було атаковано так одну із систем енергетики. То цікаво, чи дійсно ми зможемо вистояти і цьогоріч в разі таких потужних атак, і чи можна було підготуватися до них якимось чином за цей короткий термін, і до чого загалом готуватися українцям?
Дякую за запитання. Ну, я б не сказав, що Україна повністю готова, тобто до цих подій. Вона знаходиться у стані підготовки, енергетична система. Саме сьогодні вона знаходиться на завершальному етапі підготовки, проводяться ремонтні роботи, закуповується паливо. Я б так сказав, що практично всі енергетичні компанії ведуть підготовку до осінньо-зимового періоду згідно планом, не відриваються від графіку планового, крім однієї тільки компанії. Це компанія «Центренерго», це державна компанія, яка, на жаль, найгірша в ній ситуація з підготовкою до осінньо-зимового періоду, тому що вони не запаслись ні вугіллям, вони зірвали план підготовки ремонтних робіт і працюють сьогодні лише на 15% своїх потенційних можливостей. Всі ж інші компанії, можна сказати, в основному виконують функції з підготовки до осінньо-зимового періоду. Зараз з 9 атомних блоків наявних, які підконтрольні Енергоатому, працює 7, 2 в ремонті. Із 27 теплових електростанцій компанії ДТЕК, ну, вже відремонтовано десь відсотків 60, інші знаходяться в ремонті, і більшість з них будуть з блоків будуть відремонтовані до початку осінньо-зимового періоду. Також десь на 80% існує готовність компанії «Укргідроенерго» та компанії «Укренерго», яка контролює високовольтні лінії електропередач.
То чи можемо ми стверджувати, що розпочалася нова хвиля масованих атак по енергосистемі України з огляду на те, що от вчора вперше за 6 місяців рашисти завдали ударів по нашій енергосистемі в різних областях України?
Ну, треба зрозуміти, що таке енергетична система. Якщо ми говоримо про об'єднану енергетичну систему саме з передачі електричної енергії, з генерації, передачі і розподілу електричної енергії, це так. А якщо більш широко підходити до цього питання, тому що енергетична система у великому розумінні, більш розширеному, вона включає також і систему нафтопродуктозабезпечення і систему газопостачання. То я хочу сказати, що у нас постійно обстрілювалися об'єкти нафтопродуктозабезпечення, просто про це не розголошувалося. Що стосується системи саме електрозабезпечення, то дійсно були нанесені вчора потужні удари по деяким об'єктам, але казати, чи це ще цілеспрямовані удари саме по енергетичній системі, ну, з передачі, генерації, розподілу електроенергії, ну, ще зарано це стверджувати, наскільки системно це вже вони почали бити по енергосистемі даній, треба ще почекати, потрібен час, тому що, в принципі, таких якихось глобальних, значить, руйнувань ми не спостерігаємо. Тобто є дійсно локальні руйнування, так, пошкодження деяких об'єктів, але вони, енергоспоживання, воно було достатньо швидко відновлено майже у всіх 5 регіонах, де прилетіли ракети.
Пане Володимире, ви згадували про проблеми із Центренерго, то з чим вони пов'язані і чи дійсно не трапиться так, що українці залишаться без світла не стільки з вини самих рашистів, скільки з вини цієї компанії?
Ну, це державна насамперед компанія, на 100% належить державі, і повна відповідальність за її роботу лежить на фонді державного майна, на Міністерстві енергетики, Кабінету міністрів. Ну, на жаль, основна причина – це погане державне управління державними об'єктами теплової генерації. І це не тільки стосується Центренерго, але також стосується і державних шахт, які постійно знижують видобуток вугілля в Україні. Проблема існує, значить, її треба виправляти, але, я думаю, за рахунок інших компаній, в першу чергу Енергоатому, Укргідроенерго, значить, ДТЕК-Енерго та компанії, що експлуатують відновлювані системи, значить, генерації. Це компенсується в якоїсь мірі недолік компанії «Центренерго», але сказати на сьогодні, що на 100% система готова до зими, я б так не став. Це тому, що, в принципі, система знаходиться в аварійному стані. В цілому після значних ударів минулого року по ній з боку рашистів. Але зроблено вже достатньо багато для того, щоб енергетична система цієї зими змогла вистояти. Також хотів би нагадати, що накоплені запаси природного газу на сьогодні 14,7 мільярдів кубічних метрів в підземних сховищах газу згідно плану, встановленого Кабміну для Нафтогазу, але треба враховувати, що з цих 14,7 мільярдів ще 2 мільярди вони включають це природний газ, саме, значить, який зберігається в режимі митного складу чи шортхолу, тобто ці 2 мільярди можуть бути в будь-який момент експортовані в країни Європейського Союзу, тому що вони не належать Україні. Тому потрібно не заспокоюватися, трошечки, мабуть, ще мільярд-півтора накопичити на Нафтогазу, природного газу для впевненості проходження осінньо-зимового періоду. Вугілля у нас 1,3 приблизно на складах, за планом 1,8, ну тут найбільше відставання компанії йде Центренерго. Що стосується ДТЕК Енерго, то вони, в принципі, накопичили достатньо вугілля і зараз ще закуповують. От нещодавно був контракт підписаний на 210 тисяч тонн додаткових поставок. Тому, в принципі, з паливом проблеми не такі значні, як очікувалося.
Пане Володимире, якщо ситуація таки буде повторюватися із минулорічною, себто якщо рашисти будуть завдавати ударів по саме електропідстанціях, так би мовити, електросистемі України, то чи передбачено, що Україна зможе залучати якусь додаткову допоміжну електроенергію, наприклад, із тієї ж таки Польщі?
Ну, ви знаєте, що навіть якщо вони не будуть наносити удари, що це мало ймовірно, все рівно взимку наша система буде через свій аварійний стан буде потребувати імпорт електричної енергії. Тому приблизно 16 гігават, які нам буде потрібно взимку, ну, в пікові періоди, в пікові години, тобто у нас ми зможемо забезпечити лише там 13-14 гігават, і тому у нас 3-4 гігават, близько 3 гігават, 2-3 гігавата буде дефіцит електричної енергії, навіть без рахування того, що будуть якісь руйнації за рахунок рашистських атак. І в цьому контексті дуже важливо мати імпорт. На сьогодні ми маємо можливість імпортувати 1,2 гігавата за потужністю, що закриє десь у нас близько 40-50% дефіциту електричної енергії. Але знов-таки 50% ми не зможемо закрити дефіциту і прийдеться переходити в будь-якому разі до планових відключень, які, я надіюсь, будуть тривати все ж таки менше, ніж в минулому році.
Пане Володимире, і насамкінець цікаво, то на вашу думку, чи варто українцям якось готуватися безпосередньо до надзвичайних ситуацій, чи до них якимось чином можна підготуватися?
Ну, я би так сказав, що розслаблятися нікому не можна, не потрібно спочивати, як кажуть, на лаврах. Да, тобто, безумовно, треба готуватися, але тут різна підготовка для тих, хто живе в місті, і тих, хто живе в сільській місцевості, тому що міські мешканці важче, від них менше щось залежить. Ну, вони мають в першу чергу більш економно споживати електричну енергію, застосовувати розумні розетки, економити електричну енергію, особливо в піковий період вечірній з 6 до 11 годин, утеплювати свої приміщення, утеплювати окна, двері, мати пауербенки відповідні, мати LED-лампи.
Ну, такі вже, так сказати, знайомі заходи, я думаю, для всіх. А що стосується місцевих жителів, мешканців, які живуть, проживають в сільській місцевості, ну, там потрібно, щоб мати дизель-генератори відповідні, також котли там, значить, на місцевих видах палива, там, на біопаливі, на пілетах, можливо, значить, це не завадило. Також потрібно, ну, було б непогано, якщо б люди мали в селі там і системи, наприклад, сонячні батареї, хто має, це великий плюс. І причому не просто сонячні батареї, а які працюють разом з системою накопичення електроенергії, тобто з акумулятором. Це значно підсилить живучість приміщення в зимовий період.
Тож дякуємо вам, пане Володимире, за ці коментарі, за ці поради і за те, що знайшли можливість поділитися ними з нашими глядачами та радіослухачами в нашому ефірі. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко був з нами. На все добре, пане Володимире, тримаємося.
А що?
Щиро дякую.